Привіт всім слухачам подкасту «Англійський Експрес». Продовжуємо вивчати англійську мову з нуля разом. Це вже шостий наш випуск. Крокуємо швидко та впевнено. І сьогодні разом з Наталею Мармулевич ми будемо говорити про щоденні справи. Наталю, привіт.
Доброго дня! Так, після сьогоднішнього подкасту ви зможете розповісти про свої буденні справи, і також ми навчимось використовувати дієслова в теперішньому часі. Отже, сьогодні ми поговоримо про наші з вами щоденні справи, про те, що ми з вами робимо щодня, часто, рідко і завжди. Про те, що повторюється в нашому житті, ми будемо використовувати теперішній простий час, розповідаючи про ці дії англійською. Цей час називається Present Simple Tense. Present означає теперішній, simple – простий. Теперішній простий. Present Simple.
А що в ньому такого простого?
Цей час називається простий, тому що речення утворюється дуже просто.
Угу.
Для початку нам потрібно вивчити назви дій, які ми виконуємо щодня, часто чи рідко. Отож, що ми робимо кожного дня? Ми прокидаємося. Wake up.
Wake up.
Wake up.
Wake up.
Прокидаємося. Також ми з вами встаємо з ліжка. Get up.
Get up.
Get up.
Get up.
Ми вмиваємося. Wash.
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 Приймаємо душ. Take a shower.
Take a shower.
Take a shower.
Take a shower.
А також ми одягаємося. Get dressed.
Get dressed.
Get dressed.
Get dressed.
Ми, звісно ж, снідаємо. Have breakfast.
Have breakfast.
Тобто, дослівно маємо сніданок. Снідати це українською, а have breakfast – мати сніданок англійською. Ще раз, have breakfast.
Have breakfast.
Потім ми, мабуть, go to work.
Go to work.
Тобто йдемо на роботу. Go to work.
Go to work.
Або go to school.
Go to school.
Go to school.
Go to school.
Тобто йдемо в школі, в школу. У школі діти зазвичай виконують різні дії, для прикладу, читають, read, read,
Read. Read.
а також пишуть write,
Write.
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 Можливо, ми watch.
Watch.
Дивимося якісь фільми, спостерігаємо за кимось. Watch.
Watch.
Після школи або роботи we go home.
Go home.
Go home.
We go home.
А знову в нас дієслово go, яке означає йти або їхати go. Але тепер ми рухаємося вже home, не на роботу to work, а home. Зверніть увагу, коли ми говоримо «ідемо на роботу» go to work, ми вже вживаємо прийменник to. Go to work. Коли ми говоримо, що йдемо додому, ми не вживаємо цей прийменник. Просто говоримо go home.
Угу. Якщо на роботу go to work, якщо додому go home.
Все вірно. Вдома ми зазвичай обідаємо. Пам'ятаємо, що коли ми говорили про сніданок, ми дослівно перекладали як «маємо сніданок» have breakfast.
Have breakfast.
Have breakfast.
Have breakfast.
Про обід ми з вами скажемо have lunch.
Have lunch.
Отож, повторимо ще раз. Обідати have lunch.
Have lunch.
Снідати have breakfast.
Have breakfast.
Тобто дослівно мати сніданок або мати обід. Ввечері ми з вами have dinner.
Have dinner.
Вечеряємо, тобто маємо вечерю. Have dinner.
Have dinner.
І коли настає ніч, ми йдемо спати. Go to bed.
Go to bed.
Дослівно це означає йти до ліжка. А ми говоримо йдемо спати. Go to bed.
Go to bed.
Ну що ж, ми з вами знаємо дії, які виконуємо протягом дня. Тепер нам ще потрібно вивчити, як сказати про час, коли ми ці дії виконуємо. Я вам ще на початку говорила, що ми можемо виконувати ці дії кожного дня. Це звучить every day.
Every day.
Every day.
Every day.
Також ми можемо виконувати завжди. Always.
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 Або часто often.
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 Every day ми ставимо на початку речення. Every day I get up.
Кожного дня я встаю. Every day I get up.
Every day I get up.
Слова always – завжди і слово часто often ми ставимо з вами між підметом, тобто між особою, яка виконує дію, і безпосередньо між дією, яка, яку вона виконує, ця особа. Якщо дію виконую я, I, то після слова I ставимо always. Я завжди. I always. Я завжди встаю. I always get up.
Угу. Тобто між підметом і присудком ставимо завжди always. I always get up.
Так, always і often ми ставимо між підметом і присудком. А every day щодня можна поставити на початок речення. І, звичайно, ми з вами встаємо, йдемо на роботу або починаємо роботу і закінчуємо роботу в певний час. Коли ми називаємо з вами час, тобто о сьомій годині, о дев'ятій годині, ми вживаємо прийменник at. Наприклад, о сьомій at seven,
At seven.
о дев'ятій at nine.
At nine.
Угу. I always get up at seven.
I always get up at seven.
Я завжди встаю о сьомій. I often go to work at eight.
I often go to work at eight.
Я часто їду на роботу о восьмій. I always go home at three.
I always go home at three.
Я завжди йду додому о третій. Every day I have lunch at one.
Every day I have lunch at one.
Кожного дня я обідаю о першій. Тож ще раз повторимо з вами слова, які означають, коли саме ми виконуємо нашу дію. Якщо ми говоримо, що дія у нас відбувається в певну годину, ми вживаємо прийменник at. Прийменник at ми також говоримо, коли кажемо вночі. At night.
At night.
I always sleep at night.
I always sleep at night.
Я завжди сплю вночі. Коли дія відбувається щодня, ми вживаємо словосполучення every day.
Every day.
Якщо дія відбувається завжди, ми вживаємо слово always.
Always.
Коли дія відбувається часто, ми використовуємо слово often.
Often.
Слово always і often ми ставимо між підметом і присудком, тобто між назвою особи або предмета, який виконує дію, та між самою дією. Ще раз два приклади наведу. I always get up.
I always get up.
I often go to work.
I often go to work.
Тож давайте спробуємо розповісти про наш робочий день. Every day I get up at seven. Then I take a shower and have breakfast. В нас з'явилось слово then, яке означає потім або тоді. Тож ще раз. Every day I get up at seven. Then I take a shower and have breakfast. Then I go to work. I start work at nine. I often go home at three. I always have lunch at one. Тож повторимо ще один раз, як ми складаємо речення в теперішньому простому часі, коли розповідаємо про дії, що відбуваються щодня, часто і повторюються в нашому житті. На першому місці стоїть особа, яка виконує дію. Ми знаємо з вами займенники, які називають осіб, правда? I – я, you – ти, we – ми, they – вони. Сьогодні говоримо про ці займенники і утворюємо речення саме з ними. На другому місці ставимо дію, яку виконуємо щодня, часто завжди. Наприклад, I get up. Я встаю. You go home. Ти повертаєшся додому. They have lunch. Вони обідають. Між підметом та присудком, тобто між особою, це I, we, they, і присудком, тобто дією, тобто дієсловом, яку ми виконуємо. Ми ставимо слово, яке означає частотність її виконання. Це завжди або часто. Always чи often. I often get up at seven. I always go home at three. І на останньому місці ми з вами ставимо час, коли ця дія відбувається. Для зв'язки речень в нашому оповіданні, для того, щоб зв'язати точніше речення, щоб розповідь вийшла гарніша і послідовніша, можна використовувати слово then, потім або тоді. Наприклад, послухаємо I often get up at seven, then I take a shower and have breakfast. Германе, а давай ти розповіси трішки про свій день. Можна без деталей, лише використовуючи ті слова, які ми сьогодні вчили.
Окей, добре. I always wake up at nine A M. Then I go to the bathroom. Then I go to the kitchen and have breakfast. After that I go to the living room because I need to work. I go to bed in the evening. I often go to bed at ten o'clock.
До речі, Германе, дякую, що ти біля часу поставив A M. Ми можемо ще про це розповісти нашим слухачам. А коли ми говоримо про час, про дію, яка відбувається до дванадцятої години дня, До часу потрібно додати A M. Коли ти говориш «я прокидаюся в дев'ятій годині», то в принципі всім зрозуміло, що це ранок, та все ж бувають такі роботи, для прикладу, може хтось вночі працює. І якщо ви прокидаєтеся в дев'ятій годині, то потрібно сказати до дванадцятої години дня ми після часу ставимо A M, A M, A M. I get up at nine A M. Я встаю в дев'ятій годині ранку, тоді зрозуміло, що це ранок. Якщо ви говорите про час після дванадцятої години дня, то це буде P M. Наприклад, I go home at three P M. Я йду додому о третій після обіду, українською це звучатиме.
Ну що ж, добре. Друзі, на цьому у нас все. Сьомий випуск подкасту вийде вже незабаром. Як завжди, ми підготували для вас Quizlet. Додаткові матеріали ви знайдете в наших соціальних мережах. Знайти нас дуже легко, напишіть «Англійський експрес», і ми одразу з'явимось. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі та розповідайте про проект своїм друзям. До зустрічі!